Вітаю всіх! Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Підсумки тижня». У Самборі відкриють філію Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що знаходиться у Львові. Сьогодні, 7 березня, між Львівською обласною військовою адміністрацією, Самбірською міською радою та Національною академією сухопутних військ був підписаний меморандум про гарантії та взаєморозуміння щодо функціонування Вищої школи професійної підготовки військових кадрів. Самбірська міська рада зобов'язалася відповідно до меморандуму безоплатно передати з комунальної власності Самбірської територіальної громади до державної власності нежитлову будівлю з належними до неї господарськими будівлями для розміщення філії Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Зі свого боку, академія взяла на себе зобов'язання провести ремонт будівлі, а також зберегти при проведенні ремонтних робіт зовнішній вигляд фасаду основної будівлі і її елементів для збереження архітектурно-естетичного вигляду та збереження автентичності і історико-архітектурного надбання. Щороку 9 березня українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника, людини, яка у свідомості кожного громадянина України залишається героєм. Розпочали відзначення 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка виступом ведучої заходу Наталії Голяк, після слів якої прозвучав державний гімн у виконанні народного чоловічого хору Народного дому міста Самбора «Дзвін». До пам'ятника видатного українського кобзаря були покладені квіти.
Від громади міста Самбора. Квіти від середньої школи номер 1 імені Тараса Шевченка. Квіти від товариства «Просвіта». Квіти покладаються від районної організації Народного руху України.
Квіти від Самбірського фахового коледжу культури та мистецтв.
Після покладання квітів до слова був запрошений самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, учнівська, студентська молоде, представники громадськості і люди нашої громади Самбірської. 23-й рік 21 століття ми стоїмо в центрі, в серці нашого міста Самбора і вшановуємо великого генія українського народу. Але потрібно сказати, що саме сьогодні слова Шевченка цитували в Грузії на центральній площі столиці, в Вірменії, в Азербайджані. Сьогодні вшановлюють нашого генія українського Тараса Григоровича Шевченка в цілому світі. Вшанують його за те, що в першу чергу він є символом незламності українського духу, духу боротьби за вільну незалежну державу. І тому ми тут сьогодні тим самим засвідчуємо, що ми є гідними синами великого генія українського народу, що ми пам'ятаємо, шануємо і робимо правильні висновки з того, щоб бути вільними, незалежними і жити в сильній економічній державі. Тому щира подяка всім, хто шанує традиції українського народу, пам'ятає великого генія і бореться за нашу незалежність. Слава Україні!
Поезію читала самбірська поетеса, викладач ліцею імені Андрія Чайковського Оксана Скварко.
Чуєш, батьку, я прийшла до тебе через перехрестя і хрести. Тут якесь, здається, вище небо. Поблагослови, перехрести, дай снаги твого духу сили. Зможеш, то підстав плече своє, щоб життям наповнилися жили, щоби пережити те, що є, щоби не зламатись в тім, що буде, щоби не згубитися в імлі, дай прозріння на щодень у будень на твоїй окраденій землі.
На завершення заходу чоловічий хор «Дзвін» співав відомий на увесь світ Шевченківський заповіт.
Шевченківські дні продовжились поминальним вічем, приурочене 162-й річниці від дня смерті видатного поета. Розпочали захід виконанням державного гімну та покладанням квітів до пам'ятника Кобзаря від Самбірської військової адміністрації та громади міста. На пам'ятному вічі слово надавалось і священнослужителям, які відправили поминальну панахиду за героєм і вірним сином України.
Істинний Бог наш, молитвою Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас преставшогося раба свого генія українського народу Тараса, в оселі святих оселить, на лоні Авраама, Ісаака, Якова у покої до праведних причислить, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, генію України Тарасу, що сьогодні ми поминання творимо, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять.
Безсмертний заклик до боротьби, який прозвучав із уст Тараса Шевченка ще в 19 столітті: «Борітеся, поборете, Бог вам помагає», є актуальний і в теперішній час, коли наша рідна ненька Україна терпить і стогне від болю в новітній війні. Пригадується випадок сьогодення, коли ще в недавньому часі, коли було звільнено Балаклію на Харківщині, і наші воїни ЗСУ зняли банер, де було розказано нам про один народ, і під тим банером були оці слова: «Борітеся, поборете, вам Бог допомагає».
І це слово сьогодні допомагає, рятує, мотивує в боротьбі всього нашого українського народу за волю, за незалежність, за цілісність, за соборність нашої України. Сьогодні Тарас Григорович Шевченко борить нашу українську землю разом з нами усіма, з нашими воїнами, всіма, хто вболіває, хто живе теперішнім життям, теперішніми важкими подіями болю і терпіння нашого українського народу. Його слово звучить і по сьогоднішній день, і воно буде актуальне до тих пір, поки живе українець. І де б ми не були, чи в себе в рідному домі, чи за кордоном, чи за океаном, чи де б ми не були, всюди в руках в українця є дві книги: Біблія, Псалтир і, звичайно, Кобзар. Бо сьогодні немає дитини, яка б починала тільки вивчати українську мову і яка б не знала хоча б один вірш Тараса Григоровича Шевченка. А ми сьогодні живемо надією на те, що його боротьба, його та ніжна, велика, безмежна любов до України, до українського народу, до української землі є сьогодні нам великим прикладом і звитягою до того, щоб кожен з нас боровся за ту незалежність, щоб ми боролися за чистоту нашої української рідної мови, щоб ми любили безмежно свій народ, свою Україну, свою землю. І здійсняться ті пророчі слова нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Голова товариства «Просвіта» Олександра Сумарук зачитувала свій власний вірш. Завершився захід виконанням духовного гімну України.
В історико-етнографічному музеї «Бойківщина» відбулася пам'ятна академія з нагоди 500-річчя з дня народження знатного поета, педагога, науковця доби Відродження Григорія Чуй-Русина. Розпочинав виступ вступним словом модератор проведеної академії, голова товариства «Самбірщина», професор, доктор політичних наук Ігор Бегей.
Доброго дня і міцного здоров'я, пані і панове. Назва нашого заходу і всі, так би мовити, дійові особи вказані в програмі. Отже, ініціатива цього заходу належить заступнику голови товариства «Самбірщина» пану Мелиху Роману Богдановичу, ну, який, здається, з певних причин, з поважних причин, не зможе бути присутнім на цьому заході, хоча його і доповідь запланована під час нашого пам'ятної академії. До речі, слово «пам'ятна» запропонував саме професор Кріль, не урочиста, тому що йдеться про людину, яку немає, ми вшановуємо. Навіть тут бачите термінологію, яку треба розрізняти і розмежовувати. <clears throat> Чому саме сьогодні ми проводимо цей захід? Тому що достеменно відомо, що саме 26 лютого 1900, перепрошую, 1573 року у місті Краків помер Григорій Чуй.
Висловитись мала змогу і тимчасово виконуюча обов'язки директора музею Ольга Білас.
Сьогоднішній захід відбувається в музеї «Бойківщина», і, можливо, це зовсім не збіг обставин і не випадковість. Адже столітні стіни нашої споруди дуже багато чого пам'ятають. І важливо, щоб і ми з вами пам'ятали нашу культуру, нашу літературу, нашу історію, яку в нашій національній свідомості та пам'яті стирали століттями.
До слова був запрошений і перший заступник голови Самбірської районної державної адміністрації Павло Грабський.
Ігор Іванович вже вітали, я також хочу приєднатися до вітань, адже в кінці лютого юридично, офіційно вже почала працювати товариство «Самбірщина». Маю велику честь бути знайомим і долучатися до заходів, тому що ми маємо зараз дуже багато роботи. Ми маємо зараз тримати культурний фронт не менше, ніж військовий. Тому що так сталося, що наші українці, які Внутрішньо переміщеними зараз мають статус, вони також потребують нашої уваги, вони потребують нашої підтримки, і вони потребують поглиблення і, так би мовити, може це грубо буде стосовно них, але українізації, так? Тому такі товариства є дуже важливі і маю велику честь бути присутнім і хочу, щоб наступні засідання відбувалися вже в ширшому колі. Ми будемо долучатися однозначно і хочу всім побажати, звичайно, перемоги. Хочу всім побажати, щоб оці ваші маленькі перемоги склалися в одну велику, яку ми всі очікуємо. І ми її обов'язково здобудемо всі разом. Слава Україні! Дякую.
Дякую.
На даній академії з доповідями виступали професор і доктор історичних наук Михайло Кріль та професор Марія Кашуба. Враженнями від проведеної конференції поділилися також директор Всеукраїнського державного багатопрофільного видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга. Студенти Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв зачитали поезію поета Григорія Самбірчика. Про свої враження від проведеної академії розповідала і голова Всеукраїнського об'єднання «Просвіта» Олександра Сумарук. Також всі присутні мали змогу насолодитися чудовим співом чоловічого тріо, учасниками якого є Роман Рибак, Степан Рибак і Михайло Стельмах.
Почивати вже пора, пізна вже година, а тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, грізна і жорстока, гинуть дочки і сини на полях широких. В нашім краї йде війна, грізна і жорстока, гинуть дочки і сини на полях широких.
Ганна Василів, Леся Заріцька, Тетяна Павелко, Галина Петрівська, Любов Рудавська-Вовк на мистецькій частині демонстрували свої читацькі і писемницькі здібності. Завершували захід екскурсію для всіх присутніх гостей по приміщенні музею. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і Україну.